Противник готується до наступальних операцій на початку літа. Зараз він промацує слабкі наші території та позиції. Слабкими територіями він може вважати або хотіти Сумщину. Власне, тут відбуваються бої з присутністю. Насправді варто визнавати, що там, де є сіра зона, от на карті ви бачите Deep State, це фактично означає часткове накопичення та присутність противника в таких населених пунктах, як Новеньке, Журавка, Басівка, Веселівка. За останній час, наскільки мені відомо, вдалося вибити окупантів із Біловодів, хоча вони тут з'являлися, в Локню постійно атакують росіяни, ну і в районі Миропілля вони так само проводять свої атаки. Тут буквально таки в першому прикордонному селі відбуваються ось такі сутички. Село це зветься Олександрія. От воно, і тут так само окупанти час до часу, скажімо так, уже з'являються. Тут ситуація значно активізувалася. Крім Сумщини, де окупанти намагаються завершити витіснення наших військ з Курщини, що майже їм, будьмо відверті, вдалося. Крім Сумщини, доволі таки активно перевіряють наші кордони на півночі Харківщини, тому що це теж для них пріоритетний напрямок. Зокрема, насамперед говоримо про Вовчанські хутори та населений пункт Тихе. Вчора речник Луганського прикордонного загону якраз таки і говорив про те, що в цьому районі надзвичайно критична ситуація наших підрозділів у сенсі логістики, тому що саме Вовчанський напрямок в якійсь мірі експериментальний для російських дронових підрозділів, де вони намагаються тестувати і нові тактики поєднання своїх мотоциклетних штурмів спільно із використанням дронів, дронів на оптоволокні, димовими загородженнями для наших дронів, щоб вони були осліплені. Ось все це росіяни тестують на Вовчанському напрямку. Зокрема, те, що повідомляють офіційні особи, говорячи правду про те, що тут робиться, Тихе та Вовчанські хутори, всі шляхи під'їзду та виїзду наших підрозділів у цьому районі читаються і контролюються ворогом ще задалеко навіть до заїзду на КСП роти. Бойові броньовані машини через одну розбирають ворожі FPV на оптоволокні. Лише від цих ударів у нас проблеми з довезенням боєкомплекту, провізії та особового складу на перезмінку. Тому висновок, якщо в скорому часі ми побачимо зміну забарвлення в цих районах на мапі Deep State, то, друзі, не дивуйтеся, тому що тут справді на Вовчанському напрямку суттєво була погіршена за останній час ситуація, зокрема в частині використання ворожого оптоволокна. Та сама історія зараз спостерігається на так званому Костянтинівському напрямку. Ось це наш населений пункт Костянтинівка, який, на жаль, мушу визнати, він в дуже скорому часі ми будемо говорити про бої безпосередньо за Костянтинівку, тому що з районів Часового Яру та Торецька ворог тисне і ворог просувається. Зокрема, підтягнув сюди зараз свої Доволі такі елітні та потужні дронові підрозділи, якраз таки на оптоволокні, і цими засобами зараз вибивається логістика наша, хоча, звісно, що і ми вибиваємо логістику ворога. Зараз більше війна про логістику, в тому числі саме тому і втрачаються так само автівки, не лише при штурмах мотоциклами. Росіяни при цьому просуваються на захід від Торецька. Це, власне, вздовж траси між Донецьком та Костянтинівкою, в напрямку на, от фактично три такі стрілки, три такі напрямки, якими росіяни тиснуть і просуваються. Давайте ми зробимо більший масштаб. За останній час, зокрема, тривожність викликає рух до Новооленівки і розширення до траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. От ви можете бачити ці ділянки, що росіяни фактично що зараз виходять на дорогу і намагаються її зайняти, розширяючись біля Олександрополя, Тарасівки та Новооленівки. Це буквально такі зміни на мапі Deep State, які відбулися за останній час. Ось ці сірі зони, котрі розрослися, вони розрослися не просто тому, що тут щось там відбулося таке непередбачуване. Тут російські мотоциклісти якраз таки заскакують вже і до околиць Новооленівки, намагаючись вискочити, вийти на трасу між Покровськом та Костянтинівкою, щоб безпосередньо вже звідси, а вихід, ну ми ж прекрасно розуміємо, що вихід на трасу, я думаю, що ви, друзі, теж це розумієте, вихід на трасу – це відкриті ворота початку боїв за Костянтинівку, яку я ще раз прогнозую, на жаль, я думаю, що ми в скорому часі будемо говорити про початок цих боїв. Станом на сьогодні не можна сказати, що ситуація повністю прям контрольована, але ще не допущено до критичної ситуації, хоча вона дуже і дуже близька до того, щоб бої за Костянтинівку були офіційно розпочаті. Південніше Покровська, власне, в Успенівці, тут окупантам просуватися, хоч як би вони цього не хотіли, до кордонів Дніпропетровської області не вдається. Попри заняття майже повної Успенівки, для них тут створена, ну, справді кіл-зона, до якого вони забігають, таке справжнісіньке пекло, до якого вони забігають і одразу там, ну, і приварюються у цьому пекельному казані в Успенівці. Схожа картина з спробами тиску на підступах, навіть так би радше скажімо, до Багатиря, тому що Багатир – це задача номер один на Костянтинопольському напрямку до 9 травня. Насправді росіяни мали виконати значно раніше, вони мали виконати до 30-го ще квітня. А чому до 30 квітня? Не з нагоди Дня прикордонника, ну а з нагоди там інших міркувань, чому вони це мали зробити, не будемо зараз тут поширюватися вже в пабліку, але повірте, мали зробити це ще, взяти Багатир до 30 квітня. Чому Багатир? Тому що Багатир на цьому напрямку це такий собі своєрідний форпост, як колись був Вугледар.
Береш Вугледар і далі маєш оперативний простір для просування. Те саме стосується і Богатиря. Береш Богатир і маєш оперативний простір для декількох десятків кілометрів потенційного оперативного просування, що буде створювати значний інформаційний, в тому числі, ефект. Але станом на сьогодні до Богатиря пробитися противнику не вдається. Саме тому росіяни зараз застосовують що? Свою улюблену тактику. Вони знищують це село. Просто знищують. КАБ-500, ФАБ-500, точніше, бомби 500-кілограмовою бойовою частиною падають сюди як в суху землю і знищують будь-які можливості обороняти цей населений пункт. Але станом на сьогодні він обороняється. Ну і на південний напрямок, друзі, хочу переміститися, тому що Херсон і Крим, ось на завершенні сьогоднішнього огляду, на родзинку. Власне, у Херсоні є такий населений пункт, як Кізомис. І от щодо Кізомису, вчора були повідомлення речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, полковника Волошина, який каже, що росіяни намагаються висадитися на острів Бугаз біля Кізомису. Я так розумію, що це ось цей острів. На жаль, не володію ситуацією ширше, щоб давати якісь кращі оцінки. Я зацитую лише речника про те, що ворог намагається провести форсування в цьому районі, висадитися в цій річковій зоні на півдні Дніпровської системи островів. І на самому півдні острів біля населеного пункту Кізомис, острів Бугаз, каже Волошин. Там ворог намагається висадитися на нього, захопити певний плацдарм і, скажімо так, відкрити новий напрямок, здійснивши форсування річки Дніпро, щоб перейти на правий берег. Проте йому це не вдається зробити. Ну а завершу я цікавим повідомленням від наших представників руху опору кримського угруповання АТЕШ, котре повідомляє, що в районі Керченського мосту або Кримського мосту зараз дуже великий переполох. Очевидь, готується до 8, 9, 10 травня, боючись українських ударів. Окупанти біля Керченського мосту переведені в повну бойову готовність. Це окупанти зі складу 12-го зенітного ракетного полку 31-ї дивізії ППО Збройних сил Російської Федерації. Вони отримали наказ бути в повній бойовій готовності, постійно відпрацьовують навчання, постійно відпрацьовують стрільби. Саме тому, повертаючись до контексту, з чого ми починали, дрончики ГУРу, які заходять на пів Криму, знищуючи РЛС і ППО, роблять ці тренування окупантам і роблять ці переживання окупантам до 8 травня щодо Кримського мосту дуже і дуже, насправді, бентежними. Будьмо відверті, вони мають ресурс зараз на багатьох напрямках просуватися, в принципі просуватися, але це буквально мізерне просування, зовсім не тими не ті бажання, які у них є, і не ті втрати, які вони несуть на ці просування. Втрати гігантські, це просто криваві бані зараз влаштовують для росіян наші захисники на багатьох рубежах. Торецький – це, ну, можливо, квіточки у порівнянні із Покровським, тим шаленим тиском, який росіяни зараз організували на Покровському напрямку, зокрема з абсолютно пропагандистською метою вийти до кордонів Дніпропетровської області. І тиснуть вони це зараз по району Успенівка, Котлярівка, найбільш наближених до Дніпропетровщини сіл. І варто ось що сказати по цій ситуації у Покровську. Насправді, друзі, ну, це, як це сказати, вони здатні реалізувати насправді вихід до кордонів Дніпропетровської області, але це абсолютно нічого не змінить. В воєнному сенсі це абсолютний нуль, нічого не змінює, ну от реально. Втім, попри високу таку от активність бойових дій, яка справді зберігається на Покровському напрямку, щодня під 60, під 70 бойових зіткнень, які тут відбуваються, стає чітко зрозуміло, що колись єдиний фронт на Покровському напрямку, ось цей єдиний фронт, він зараз стає фрагментовано точковою історією, де росіяни не чинять тиск загальним широким фронтом, а фактично по окремих селах, які вони собі ставлять уже зараз не для виконання навіть воєнних задач, а суто політичних, звужуються до рівня вулиці у селі. Тобто раніше це був реально поєднаний, об'єднаний фронт, де відбувалися комплексні операції з спробами охоплення Покровська, спробами тиску на Покровськ фронтально, спробою охопити його зі сторони Мирнограду. Тобто готувалися операції. А те, що зараз відбувається, це виключно такий тактичний тиск з метою, ще раз повторюся, навіть досягнення не військових, а політичних задач. Тиск на Успенівку, тиск на Надіївку, тиск на Котлярівку і все. Ось це там кілька точок визначених. Південніше на Курахівському напрямку тиск на Багатир, ось населений пункт Багатир, або в напрямку радше Багатиря, до якого росіяни не підступаються, та й усе. І такий тиск шалений, якщо повертатися до Покровського напрямку, чому я кажу, що він став фрагментований, фактично, що це наступ противника. От у цих точках Котлярівка, Успенівка, ну окей, ще можна виділити Шевченко та Лисівку. От в цих напрямках фактично зараз оперує цілих дві дивізії російської армії, і успіхи у них надзвичайно помірні. Хоча, звісно, ці дві дивізії, 27-ма 90, 27-ма мотострілецька, 90 танкова, якщо не помиляюся, вони ну, здатні виконати усі там тактичні, політичні задачі, вийти до кордонів Дніпропетровщини. Це їм потрібно або для оголошення так званої перемоги на 9 травня, або це їм потрібно для того, аби максимально швидко включити Дніпропетровщину у переговори. Мовляв, от ми ще в одному регіоні України. Ну, Така собі перспектива, чесно кажучи. До 9 травня я майже переконаний, що до кордонів Дніпропетровщини росіянам вийти не вдасться. Крім Покровського, шалений тиск також чиниться з боку противника на Лиманському фронті. Не треба думати, що тут усе закінчилося. Так званий Катеринівський плацдарм, це ось ця присутність на правобережжі річки Жеребець. Зараз цей Катеринівський плацдарм дещо внормувався, так би мовити, в сенсі того, що зараз немає значних просувань росіян тут, їх вдалося загальмувати, але бої за населений пункт Нове, ось тут, ведуться і ведуться постійні, як ми можемо побачити, противник фактично що в межах населених пунктів Нове та Липове. Найгірша історія цього напрямку полягає у тому, що якщо ворогу вдасться зайняти ось цю агломерацію сіл Нового та Липового, далі у нього відкриваються певні, ну, такі непогані перспективи. Непогані перспективи в сенсі якому? За Липовим і Новим одразу є низка балок лісистої місцевості. От ви можете побачити ці балки за Липовим, які дозволятимуть противнику далі просуватися, особливо в умовах зеленки до тієї ж таки Карпівки. Ось це все таке я окреслюю, плюс-мінус, це такі посадки, які тут існують. Зараз, коли стане зеленка, ось іще посадки, ось іще посадки. Тобто, за умов, коли зараз сформується буйно розквітне зеленка, ці всі фігури окреслені в межах лісистої місцевості, це все чудові укриття для окупантів, в яких дрони їх не зможуть виявити. Тому що коли використовується камуфляж, коли використовується зеленка для прикриття, дрону буде доволі таки складно виявити окупанта. І саме тому великий акцент росіяни роблять на майбутній літній наступ. Вони реально, от зараз складається враження, що навіть переговорні позиції Путін робить просто неймовірно велику ставку на літній наступ. Те, що зеленка йому допоможе. Зеленка справді почала вже допомагати. Вже квітнуть, ну не квітнуть, а позеленіли листочки дерев, яких збільшилася кількість цього всього прикриття. Вже підсох повністю ґрунт, який дозволяє не лише якимись твердими дорогами з твердим покриттям, але й буквально будь-якими дорогами намагатися окупантам атакувати. Тому тут справді на Лиманському напрямку є достатній виклик. Їх, я скажу так, навіть є більш ніж предостатньо. І от у контексті підготовки до цього літньої наступальної кампанії противника є у нас напрямки, де суперкласно гіпертрофована навіть оборона. Я про це от на початку згадував. Це, зокрема, зараз за відгуками на Запорізькому напрямку. Тут реально дуже багато протипіхотних мін, дуже багато різноманітних загороджень і інженерних фортифікаційних споруд. Від виритих ровів, бліндажів, до починаючи від них, завершуючи насамперед найважливішою зараз складовою. Це, як я вже сказав, і протипіхотні міни, і єгоза, тобто колючий дріт, який тут розтягнутий, і зуби дракона, і різноманітні протитанкові рови. Все це на Запоріжжі дуже і дуже непогано накопано, і навіть сам противник у своїх пабліках пише про те, що прорвати запорізьку оборону фактично зараз плюс-мінус, наважуся так порівняти, вдалося створити аналог лінії Суровікіна, тільки дзеркальний уже зараз для окупантів, якщо вони спробують на запорізькому напрямку тиснути. Тобто тут робиться навпаки буфер безпеки з нашого боку, щоб окупант тут не зміг відволікти наші сили, тому що час підготуватися все ж таки, дякувати Богу, був. Був він і зрештою на Лимані, але тут просто я зараз виділю один позитивний, звісно, що момент. Попри те, що ворог має певні тактичні просування і тактичну перспективу просування, яка в перспективі так само може перерости і в оперативну вже загрозу, не лише в тактичну, але станом на сьогодні задля цих невеликих просувань на трупоорієнтованому плацдармі під Катеринівкою, ось населений пункт Катеринівка, і за його ім'ям, за його назвою цією топографічною, власне, і окреслюється весь плацдарм на правобережжі Жеребця, тому його також називають трупоорієнтованим, оскільки дуже багато росіяни тут втрачають, але їхня кількісна перевага тут значно є дуже вагомою, є дуже відчутною. Втім, на цьому плацдармі хороша новина полягає в тому, що росіяни сюди переводять фактично майже всі свої лимано-куп'янські резерви. Ті бригади, ті дивізії, ті армії цілі, які тут атакують, вони би мали приносити дивіденди росіянам не в сенсі захоплення Катеринівки і тиску на Нове і просувань подальших по посадках. Це мали би бути армії, які б захоплювали Лиман, Борову і Куп'янськ. Станом на сьогодні ці армії капітально стираються саме на цьому плацдармі, тому що саме сюди перекинули з плацдарму з іншої ділянки Лимано-Куп'янської осі, з району загальмованого, забуксованого, блокованого плацдарму Колесниківки Загризового, ось з цього напрямку, звідки я, власне, цю стрілочку окреслив. Ще один плацдарм на Лимано-Куп'янській осі так само блокується, це Дворічнянський, тому що росіянам так і не вдалося перекинути техніку на правобережжя Осколу, тому ситуація тут, скажімо так, відносно контрольована. Відповідно, по всьому Куп'янсько-Лиманському напрямку єдина точка, де в росіян є перспектива, і вони її такою оцінюють як перспективною, це, власне, правобережжя Жеребця. Саме тому сюди стягують зараз свої ресурси з усіх напрямків Лимано-Куп'янської осі. Ось такі тут, власне кажучи, друзі, справи.
Північ, це Сумщина. Я очікую, що цього тижня там буде гарячіше та активніше кількість бойових зіткнень, тому що росіяни вже заявили про те, що вони, мовляв, звільнили Курську область, хоча це близько до реальності, але не зовсім все ще відповідає дійсності, тому що об'єктивно, якщо ми подивимося на мапу Deep State, то ще у нас залишаються зони контролю. Хоча по факту з більшості населених пунктів, зокрема з тих кінцевих сіл, які залишалися в наших руках, а це, зокрема, село Горналь із його монастирем на прикордонні Курщини і село Олешня, здається, воно називається. Воно навіть тут не візуалізується на мапі. Олешня. Ось тут на прикордонні біля КПП Суджа так само фактично російські війська витіснили наші. Але Курська операція по факту ще триває, і по факту там відбуваються дуже навіть нетривіальні дії, як от учора, наприклад, як то кажуть, забаранили, загинув командир полку Ахмат, чи то вже бригади, 4-ї бригади спецпризначення російської армії Ахмат Бувайсар Умханов на прізвисько Тарзан. І про це навіть написав у своєму відповідному телеграм-каналі Рамзан Кадиров, що загинув. Ну, це з іншого телеграм-пабліку, але тим не менше. Він загинув, та й все. Кадиров теж писав про те, що на Курщині ліквідували командира 4-ї бригади спецпризначення Ахмату кадирівців Бувайсара Умханова. Крім цього, наші військові з сил спеціальних операцій якраз таки найкраще свій хліб тут відчувають на Курщині, працюючи по тилах противника дуже і дуже активно та ефективно, не дозволяючи йому накопичуватися та провадити далі наступальні операції на Сумщину. Це бійці 73-го центру морського центру спецпризначення сил спеціальних операцій кажуть, що вийшли з Курщини? Ні, не чули. Вони навпаки стверджують, що позавчора тут ліквідували чергову групу військовослужбовців 810-ї бригади морської піхоти Севастопольської російської бригади морпіхів, при цьому взявши у полон двох чоловіків, які один з яких був важко поранений, інший на своїх двох вичкандибав. Ну і от, власне, відео взяття у полон позавчора якраз таки морські коники 73-го центру МСП демонструють для нас на оглядини це відео.
Давай, давай, быстрее. Давай, сейчас поможем. Сильно. Выползай, чтоб руки мы видели. Вытаскивай его, налажи турникеты. 1300 с кровопотерей, скажи.
Ну і от їх витягають фактично, що із цієї схованки, з цього укриття, далі надають допомогу. І там ще є в повній версії цього відео, як двоє цих полонених свідчать і дякують нашим бійцям, що вони їм реально врятували життя. Тому операція Курська триває, як і триває Білгородська операція, де наші війська продовжують працювати на території російських народних республік. Це все до чого? До того, що ворог потрішечки, потрішечки все ж таки до Сумського прикордоння притискається. Але йому максимально зараз плутають карти Сили оборони на території Російської Федерації, не даючи ось це просуватися. Але я думаю, що все ж таки в найближчому часі ми станемо свідками дещо активніших бойових зіткнень на всьому прикордонні Сумщини. В принципі, ми їх і зараз вже спостерігаємо на багатьох напрямках: Журавка, Веселівка, до Басівки і навіть далі на Локню окупанти атакують. В районі Миропілля теж непросто, тут західніше Павлівка є. Тому я думаю, що ворог таки буде дотискати, витискати повністю наші війська з Курщини, але станом на сьогодні в нього немає можливості не те, що навіть їх от витіснити одномоментно і швидко, він дуже довго мучається з цим. В них немає можливості так точно провадити велику наступальну операцію на Сумщину, тим паче, що наші війська не дають розгортатися цим бойовим порядкам росіян. Але думаю, що найближчі тижні може бути дещо, дещо гарячіше. А з українцями не говорять. Українці не розуміють все ж таки, що ж відбувається. Так ми далі воюємо, ворог залишається, і це усвідомлення цього є, що в більшості у військах є усвідомлення того, що ворог залишається, ми воюємо далі, і ніякі мирні переговори ні до чого доброго в підсумку не приведуть, тільки до другої фази війни. Так от, то ми миримося, чи ми продовжуємо воювати? Якщо ми продовжуємо воювати, то потрібно посилювати елементи мобілізації. Це не тільки про людей, це про економіку, це про підприємство, це про військове управління і державне управління. Так само це все стосується щодо мобілізації. Потрібно переходити в мобілізаційний режим. Та й навіть якщо буде якесь перемир'я, все рівно у нас мобілізаційний режим має зберігатися на дуже високому рівні. Держава має змобілізувати свої ресурси та зусилля. Ось про яку мобілізацію насамперед потрібно говорити. Але й про людей так само. Тобто я веду до того, що станом на сьогодні фронт утримується і дуже надійно в багатьох напрямках. Дуже надійно. І це можливо. Є реальні практичні приклади того, що все можна стабілізувати, і це можливо зробити. Питання в ресурсах і питання в підході. Чи держава воює, чи держава все ж таки замирюється. Ну, такий якийсь дуже тривалий, можливо, філософський дещо вступ мене вийшов, але я вів до того, що давайте підсумки проводити по Костянтинопольському напрямку. Тут утримується максимально стійко, утримується фронт, який противник намагається прорвати до 9 травня. Зокрема, дуже висока задача високої пріоритетності захопити Багатир. Точно так само, як і високої пріоритетності задача вийти до кордонів Дніпропетровської області. Це я говорю фактично, що від стріму до стріму, що от ворог хоче, прагне до 9 травня знову ж таки виконати абсолютно цю пропагандистську мету, прорватися до Дніпропетровщини, і от на напрямку від Котлярівки Срібного він це намагається зробити до Успенівки Удачного. Зараз активізується його така діяльність от у цій зоні, яку я виділив прямокутником. За останній час на мапі Deep State, зокрема, було позначена окупація населеного пункту Надєждинка або Надіївка, де ворог просто протис наші позиції за рахунок їхнього тотального стирання та знищення, просто в нуль. Фактично, що знищили, перш ніж піхота пішла і чоботом туди наступила в Надєждинці. Це дуже важкий напрямок до утримування. Важким є напрямок на сам Покровськ, де чиниться найбільша кількість все ще бойових зіткнень, Лисівка, Сухий Яр, Дачинське. Тобто ось ці райони, які 25-та повітряно-десантна бригада утримує. Ви бачите, яка тут широченька сіра зона, яка є якраз таки в тому числі і зоною, ось цією кіл-зоною, зоною смерті для російських окупантів, як і район дещо західніше, район населеного пункту Шевченко. Тобто це два Дачинське, Лисівка та Шевченко, це три, по суті, що ворота до самого Покровська, які утримуються нашими військами. Дещо гіршими в сенсі так само Покровського, по суті, що напрямку, є ось райони, наближені до Торецька вже. Тарасівка, Олександропіль, Баранівка, Воздвиженка і Стара Миколаївка, Калинове в цьому напрямку. Особливо виділяється в цьому контексті, про що говорять діпстейтівці, район Старої Миколаївки, де фактично що ж зараз російські війська увійшли в село і продовжують рух на цьому напрямку. Тобто, в загальному сенсі тил торецького угруповання зараз є найбільш небезпечною ділянкою на фронті, де поки що не вдалося створити ось так званих кіл-зон, які би дозволяли стримувати противника і не давали би йому просуватися. Тобто тут щось, вочевидь, потрібно покращити в сенсі управління. Ну, це щонайменше можна зробити такий, напевно, найперший очевидний висновок.